Солдате, воїн, захисник, пишаюсь я тобою за те, що мир мені зберіг й відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Ми, бійці п'ятдесят четвертої О М Б Р, дякуємо за допомогу Новозапорізькій гімназії та всім небайдужим у придбанні цього обігрівача та за, за ваші донати. Разом до перемоги! Героям слава!
Доброго дня.
Ми вас ждемо вже.
А хто це в нас тут такі? Хлопці. Хто-хто?
Долинський блокпост.
Ото серйозні хлопці.
Козаки.
Ох, нічого.
дванадцятирічні хлопці із села Долинське облаштували блокпост та зупиняють автівки, аби зібрати гроші на потреби Зе Ес У. Тут водіїв пригощають печивом та пропускають далі.
Все, дякуємо. Гарного дня вам. Слава Україні!
Героям слава!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою. І вічні ми будемо з нею.